Вірш «Небо війни». Автор Люба Курганська. Читає Олена Чорна. Пунцове місиво криваве, розтерзані простори всі, вогнем чихає небо рване, поранені світанки й дні, страшні жахливої чуми криваве небо те війни. В багрянці скупаний світанок, в росу сльозу свою зронив пекельним заревом серпанок, війни туман густий стелив. Тривожні ранки день при дні riдають горем по землі. Не знає день кінця ще свого, він лиш почавсь, як вже біда безжально так вчепилась в нього. Злочинна, хижа ця війна вбиває все живе, що є, нещадно світ земний весь б'є, шматують небо підлі гради криваві, хлещуть батоги, зловісні смертні вогнепади в життя світанкам заповзли. Туман війни всю землю вкрив, химеру смерті розбудив. Святий, божественний світанок відплач дощем, блакиттю вмийсь, в земний досвітний світлий ранок багрянцем мирним відродись, барвистим заревом краси, нема в якому більш війни.